Далі тему продовжить народний депутат Тарас Кутовий, член робочої групи з розробки законопроекту про антикорупційне бюро. А, Тарасе, насамперед, чим відрізнятиметься, відрізнятиметься бюро від інших силовиків, прокуратури, міліції?
Ну, по-перше, тут дуже важливий елемент довіри від народу України. Президент першу задачу ставив боротьбу з корупцією, перший внутрішній ворог, який є сьогодні в державі. І, на жаль, сьогодні у громадян України немає довіри до тих органів, які ви згадали. Тому повинен бути створений новий орган, він буде створений згідно цього законодавства. По-перше, люди, які там будуть працювати, вони будуть всі проходити перевірку на поліграфі, тобто відповідно до того, чи здійснювали вони корупційні дії до того. Крім того, вони не будуть частиною тієї закоренілої системи і в ес бе у, і в прокуратурі, і в внутрішніх справах. І я думаю, що це той фундамент, на якому можна будувати подальші дії цього агентства.
Ви думаєте, що це і буде довірою людей, те, що люди будуть, члени антикорупційного бюро будуть проходити перевірку на поліграфі, там не буде старих облич?
Ну, по-перше, дуже важливим є призначення голови. Ви в своєму сюжеті згадали, це іде призначення через дев'ять представників громадськості, від Верховної Ради, представників від президента, і це теж дуже важливо, тому що кажуть, що риба гниє з голови, і нас люди дуже часто кажуть, а де у нас кримінальні справи довершені проти міністрів, заступників міністрів і так далі.
Так.
І дуже часто ці справи губляться між різними інстанціями. Тому сьогодні е, вирішене питання, що це буде єдина відповідальність єдиного керівника, uh-huh. який буде призначатися на сім років, якого не можна буде за формальними ознаками звільнити, який не може в тому числі бути перепризначений на другий термін, uh-huh. І він буде нести особисту відповідальність перед громадськістю, перед президентом за це.
Добре, як тоді бюро буде визначати, що посадовець, посадовець вчинив якийсь злочин? Це може бути скарга громадянина, це допис у Фейсбуці. Чи у бюро будуть якісь власні агенти, які будуть стежити за високопосадовцями? Як?
Ну, бюро буде здійснюватися досудове розслідування, по-перше, але крім того буде здійснювати оперативно-розшукові заходи. Тобто весь перелік тих інструментів, які будуть необхідні для того, щоб встановлювати ці факти, а це в тому числі і робота з населенням, з людьми, які здійснюють відповідне інформування органів. І я скажу, що в законі дуже важливим є елемент захисту людей, які дають відповідні свідчення, свідчення, і вони є частиною захисту учасників судового виробництва. Тобто, якщо є реальна загроза життю або здоров'ю цієї людини, він відповідно за державний кошт ця людина буде охоронятися. Тому перелік інструментів, він дуже широкий. Звичайно, дуже суттєва частина інформації, звичайно, буде надходити від громадян, які будуть від того потерпати. І це так само важливо, тому що передбачена і кримінальна відповідальність за надання хабару, наприклад, службовій особі.
Так.
Тому людині треба убезпечуватися, якимсь чином ефективно вирішувати свої ті чи інші питання. Тобто, якщо не даєш хабар, то мусиш мати ефективний спосіб, інструмент, як вплинути на чиновник для того, щоб він в законний спосіб вирішив ваше питання.
І це буде антикорупційне бюро.
Так.
Угу.
З- е, Скажіть, антикорупційне бюро провело розслідування, а далі що? Куди справа? До суду?
Ну, ну звичайно, до суду.
А де гарантія того, що суд не затримає, не затягне, винесе справедливий вирок?
Ну, ми з вами говоримо про перелік е, гілок, взагалі є гілки влади. Судова влада, ми знаємо, що вона абсолютно незалежна. І тут ми повертаємося до питання люстрації, в тому числі люстрації суддів. І ми, звичайно, не мусимо стверджувати, що питанням створення Національного антикорупційного бюро буде вирішення питання корупції.
Так, так.
Звичайно, ні. Але дуже суттєвий сегмент доведення до судового розгляду, звичайно, він буде значно ефективніший, на мою думку, і на думку колег, які сьогодні голосували цей, за цей закон. Але судова система, звичайно, повинна бути докорінно так само змінена. І у нас є, ну, зовсім свіжі випадки, коли були, ну, такі просто протиправні дії з боку суддів.
Угу. І буквально тридцять секунд. Е, іноземні експерти якісь допомагали вам у створенні цього законопроекту?
Звичайно, ми аналізували е, все законодавство, яке є в світі, в тому числі законодавство Сполучених Штатів, де є досвід створення Федерального бюро розслідування, дуже успішне.
Угу.
Тому, звичайно, це, окрім того, що вивчення було здійснене, це ще й одна із вимог е, наших міжнародних партнерів е, щодо боротьби з корупцією, щоб це було виділено в окремий орган, який буде ефективним.
Угу. Ага, і обрали собі найкраще.
Я думаю, що так. Я думаю, що наші успіхи будуть дуже приємними.
Будемо сподіватися. Сподіваємося.
Дякую.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Народний депутат, член робочої групи з розробки законопроекту про антикорупційне бюро Тарас Кутовий був нашим гостем.